Проби морської води в Одесі беруться на пляжах Лонжерон, Лузанівка, Аркадія, на десятій, шістнадцятій станції Великого Фонтану, а також на дачі Ковалевського. Нагадаємо, внаслідок екологічної катастрофи через підрив Каховської ГЕС велика кількість забрудненої річної води вилилася у Чорне море та досить швидко досягла Одеської області. У червні спеціалісти фіксували зниження рівня солоності морської води більше ніж в два рази, забруднення моря за такими показниками, як залізо, нітрити, нітрати, нафтопродукти. А з кінця червня якість морської води має тенденцію до покращення, констатують фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
З двадцять п'ятого числа ми поступово бачимо зниження показників мікробіологічних по сьогоднішній день, і позитивні проби впали до двадцяти відсотків. І кожен день держиться з шести проб, один, одна чи два проба дає позитивні результати.
Що стосується дослідження на холеру і холероподібні вібріони, то тенденція наступна.
З сімнадцятого червня по двадцять четверте червня, коли процент позитивних знахідок був п'ятдесят шість відсотків. Тобто у нас були дні, коли ми з шести проб в п'яти пробах знаходилося вісімдесят три відсотки позитивних знахідок на холеру і холероподібні вібріони. Але за цей час не було жодного випадку виділення холери. Ми виділяли тільки нахвібріони, вібріони алгінолітикус, парагемолітикус та інші з морської води.
Наслідки забруднення навколишнього середовища через підрив Каховської дамби стосувалися не лише води, а й безпосередньо самих міських пляжів.
Найбільш пікове забруднення до шістдесяти відсотків нам дав третій тиждень наших досліджень. Там були і пісок, і морська вода були забруднені збудниками паразитарних хвороб. Всього протягом місяця ми відібрали двадцять дві проби води морської з пляжів міста Одеса, і п'ятдесят відсотків з них були забруднені, забруднені гельмінтами.
За минулий тиждень захворюваність на гострі кишкові інфекції в Одесі знизилася на чотирнадцять з половиною відсотків і склала сімдесят випадків, з яких п'ятдесят шість відсотків – це діти. Випадків холери не зареєстровано.
Ми обстежили по Одеському регіону сто вісімдесят три хворих з дисфункцією на гострі кишкові інфекції на холеру. Збудника холери не виявлено.
Працівники центру також нагадали одеситам та гостям міста про необхідність правильного харчування, особливо у спекотну погоду. Залишаються актуальними всі правила належного зберігання і термічної обробки продуктів перед вживанням. Деякі з порад фахівців стосуються розміру порцій та складу щоденного вживання їжі.
Фінські вчені ввели в постійний обіход так зване правило тарілки. Правило тарілки – це те, Той набір продуктів, який повинно, який необхідно вживати при кожному прийомі їжі. Це половина тарілка повинна бути овочі або фрукти, але все-таки перевагу необхідно віддавати овочам, тому що вони містять щонайменше цукру. І слідуюча половина – це складні вуглеводи та білки.
Перевагу слід віддавати тушкованим, а не смаженим стравам, також вживати більше води. До речі, стосовно останньої, то питна вода знаходиться на постійному контролі і відповідає нормі.